Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про відновлення вітрильного спорту на Миколаївщині, захищений грально-навчальний простір в дитячому садочку та рейд рибоохорони. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Вихованці миколаївських шкіл з вітрильного спорту відновили тренування на воді та готуються до змагань різних рівнів. Яхтсмени надолужують втрати в практичних заняттях після повномасштабного вторгнення. Як відбуваються тренування та як між собою ділять акваторію Південного Бугу дві спортивні школи, дізнавались кореспонденти Суспільного. Перед виходом на воду спортсмени на березі перевірили вітрильне оснащення та такелаж своїх яхт. Хтось в'язав вузли, хтось спускав судно на воду. Під керівництвом тренера на окремому човні яхтсмени вийшли на лінію старту.
Це 60% перегону, тому треба брати гарні старти. Але якщо людина талановитий, він може взяти і поганий старт, і пройти гарно. І також бувають такі випадки, коли береш гарний старт, поганий результат.
Проте стартувати завжди потрібно якнайкраще, каже Юрій. Тому його вихованці повторили цю вправу ще двічі. Іван готується до найближчих змагань, які стартують у Черкасах 12 червня. Хлопцю 14, 7 років він займається вітрильним спортом. Нещодавно пересів з яхти класу «Оптиміст» на «Теру». Каже, ще не звик до нових габаритів та більшої площі вітрил. Іван радіє виходу на воду та пригадує часи сухих тренувань, коли миколаївські водойми були закриті.
Ми займалися в залі. У нас є спортивна площадка, де ми можемо і грати в футбол, і займатися ОФП. І так була більш фізична нагрузка, підготовка к водному сезону.
Іван в складі збірної області. Всього в ній 23 спортсмена, серед яких і Владислава. Дівчина ходить в класі «Оптиміст». Вже брала участь у змаганнях та має нагороди. Займається 6 днів на тиждень.
Я відпрацьовую свої помилки, стараюся гарніше виступати на змаганнях, вчуся Розвиватися парусним спортом.
Спортсмени, які впевнено тримають курс, можуть маневрувати, ловити вітер та пристосовуватись до його зміни, оминають буї, відпрацьовують повороти, розвороти та інші прийоми, які стануть в пригоді під час змагань. Проте у водоймі займаються і діти, які в спорті кілька місяців. З такими новачками в човнах можна побачити і тренерів.
Це маленькі, але дуже перспективні молоді спортсмени. Це наша надія молода. Дитинка займається 2 місяці, але вже проходить дистанцію, навіть у лідерів. Вообще, огромные планы на нее. Но пока ветер усилился, и с попутным курсом она сама не справится.
Зараз обидві спортшколи займаються на одній ділянці водойми. Місця на воді вистачає, проте є особливості вітрів в акваторії, говорить Юрій Журавльов.
Все залежить від рози вітров, напрямку вітра. Як коли дує північний напрямок вітра, то тут гарна акваторія, тут потужні хвилі, стабільний рівний вітер. Коли у нас дує на нашій акваторії за мостом Варваровським, там преовладівають юго-западні напрямки та западні. Там більш потужні волни і тут теж потужний вітер.
Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення рішенням обласної військової адміністрації заборонили будь-які пересування водоймами на плавзасобах всім, окрім бортів поліції, рибоохорони, екоінспекції та військових. Відтоді для яхтсменів вперше відкрили ділянку Південного Бугу в листопаді 2024 року, в кінці навігаційного сезону. До цього дітей возили займатися або на Тилігульський лиман, або у Одеську область. В Миколаєві в одному із дитячих садочків відкрили захищений навчальний простір. Підвальне приміщення має вентиляцію, опалення, меблі та ігрові модулі. Курували облаштуванням цього та ще трьох об'єктів, які зараз в роботі, представники фонду «Сейвет». Оплачують роботи закордонні донори. Площа приміщення майже 300 квадратних метрів. Воно розділене на три різнопланові простори. Один з них адаптований під навчальний процес дошкільнят, в іншому можна не тільки навчатись, а й їсти, а третій – суто ігровий.
Ми сьогодні розуміємо, що підтримка дошкілля, саме формування інфраструктури укриттів для дошкілля є важливою державною метою, і працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити Передумови, щоб в школі з'явилися діти.
Цей дитячий садок припинив роботу з початком повномасштабного вторгнення. Діти повернулись сюди цьогоріч у квітні. 3 роки не було де ховатись під час повітряних тривог, а тепер в укритті можна і погратись, говорить директорка закладу Леся Волощук.
Те, що в цій кімнаті гірки, масажери, сухий басейн, це те, до чого ми ще просто не змогли, чого ми не могли досягти. В довоєнний період планувалось багато, але на дидактичні посібники, на настільні ігри витрачались значні кошти, а це дорогостоящі дуже такі модулі.
В укритті є санвузол, душ, низькі рукомийники, підйомник для діток на візках. На зараз в садочку зареєстровано 153 дитини. Є 3 інклюзивні групи, ще 90 дітей в електронному реєстрі на осінній період, говорить Леся Волощук. Цей простір робили з нуля. Навіть довелось заглиблюватись у землю на 1,5 метри, говорить представниця фонду «Сейвит» Анна Пуцова. Цей об'єкт обійшовся у 6 мільйонів 600 тисяч гривень.
Якщо ви уявляєте собі, знаєте, катакомби, якісь страшні фільми, це було все тут, то це був теплопункт величезний, тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося співпрацювати з містом, щоб домовитися, щоб вони прибрали, комунальники, свою частину відредагували, потім вже ми заходили з ремонтом.
В рамках цього проєкту в роботі ще 3 укриття.
За рахунок цих 4 об'єктів ми покриваємо 6 закладів освіти, тому що 2 заклади освіти допомагають нам дати і шкільним приміщення, і школі для того, щоб мати укриття.
Дуже важливо, що в дошкіллі розбудовується укриття, і це відбувається завдяки підтримки в даному випадку уряду Данії, Lego Foundation. Ми вдячні фонду SaveEd.
На 4 об'єкти витратять близько 50 мільйонів гривень, розповіла Анна Пуцова. Відкриту водойму, заводі та зарості очерету проінспектували співробітники рибоохоронного патруля під час рейду Південним Бугом.
Очерет уже піднявся дуже високо. І з води не видно, ну, з відкритої води не видно, і з берегу їх погано видно. Бачите, ось навіть ось вони роблять такі прокосики, що вони лодками чи маленькими каючками заїжджають.
Другий інспектор Микола Ілюк підготував до запуску дрон. Так водойма як на долоні, каже Микола. З повітря можна помітити і браконьєрів, і те, чим вони можуть виловлювати рибу.
Забороненими знаряддями лову, сітками, острогами, рибними пастками.
Інспектори помітили поплавки сітки. Борт заглибився в очерет.
Сітка 45-ка. І в якої знаходилась риба, карась. В живому вигляді будемо випускати в водне середовище. Сітка не длінна, десь метрів 30 десь така. Порушник якийсь, браконьєр перегородив канаву. Думав, риба буде заходити, і він щось піймає собі на спожиток.
Далі борт пішов в іншому напрямку, де виявили ще кілька заборонених знарядь лову. Деякі з них під очеретом, деякі посеред річки. За кілька годин рейду інспектори дістали близько 300 метрів сіток. Знайти їх власників практично неможливо, говорить Олександр Щербина. З початку року рибоохоронний патруль вилучив із водойм області майже 1000 подібних сіток, додав інспектор. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.